Визнання за турботу. У п'ятницю двадцять четвертого лютого фермеру із села Берестівець Василю Чекаленку вручили відразу дві високі нагороди – нагрудний знак і відзнаку Верховної Ради України за заслуги перед українським народом та диплом від Міністерства аграрної політики. Причина, що село, яке налічує трішки більше восьмисот мешканців, по комфорту життя стало еталоном Черкащини. Нагороди вручали народний депутат Максим Поляков та голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Гості відкрили щойно збудований стоматологічний кабінет, який устаткований новим обладнанням та дозволить жителям села ремонтувати зуби, не витрачаючи зайві кошти на дорогу до міста. Нагороди вручали місцевому будинку культури, який силами фермера оснащений повітряним опаленням, має масажний кабінет з унікальним кріслом-роботом та спортзали для заняття спортом.
От вам є, мабуть, найкращий показник реформи. Да? Реформа, коли вона проходить, але коли не займаються і люди, і громада, керівник, голова села, і всі працюють командно. Тому що коли кожен ділить якісь посади, нічого у нас не буде ні в селі, ні в місті, ні в країні. А коли всі гуртом працюють, є одна ідея. От ми бачимо, да, ми сидимо в фантастичному залі, відкриваються чудові медичні умови, стомат-кабінет, пошта, міліцейський відділок. І в багатьох, повірте, це набагато краще, ніж в міських умовах. Це дуже важливо. Це майбутнє нашої України.
Андрій Дикун, голова Всеукраїнської аграрної ради, зі свого боку вручив диплом від Міністерства аграрної політики. Отримуючи нагороди, Василь Чекаленко відзначив, що в першу чергу це нагорода його команди, тих ста двадцяти чоловік, які працюють на полях Берестівця і займаються наведенням ладу в селі. І що на дві тисячі сімнадцятий рік запланована титанічна робота. Потрібно добудувати школу, стадіон, ставки і показати країні, що європейський комфорт життя не десь далеко, а в руках тих, хто прагне працювати.
Я радий, що ви приїхали до нас в наш населений пункт. Наш населений пункт, який є взірцем для нас, який ми вместе громадою будуємо, відбудовуємо і будемо відбудовувати. Це тільки завдячуючи тому титанічному труду тих працівників, тому золотому фонду, як я кажу, моїх підлеглих, які вміло вміють ту чи іншу справу робити, адже заробляти кошти теж треба вміти. І ми, заробляючи, будемо енний, енну суму виділяти на ті чи інші потреби населеного пункту. Буде створено всі нові нові робочі місця. І я сьогодні хочу запевнити, що на цей год ми плануємо створити десять робочих місць. Адже сім'ям потрібна робота, щоб кормити свої сім'ї, щоб е, населення процвітало і жило в комфортному условії.
Розділити радість фермера приїхали голова районної ради Оксана Супрунець, голова ер де а Віталій Олійник і колеги фермера, які у своїх регіонах теж відзначилися добрими справами. Аграрії Володимир Мальченко, Микола Гордій, Володимир Осадчий.